Сою і соняшник продали, а гречку, яку виростили у громаді, передадуть у дитсадки. В Івано-Франківську підбили підсумки збору врожаю сільськогосподарських культур. Цього року, каже заступник міського голови Микола Вітенко, об'єми посівної кампанії збільшилися удвічі, зокрема через наявність власного обладнання, а також кращі погодні умови. Площа посівних угідь становила сто двадцять дев'ять і шість гектарів. Зараз на комунальному підприємстві «Франківськ-Агро» вирішують, як реалізувати урожай.
Сою і соняшник отримали висновок торгово-промислової палати, отримали ряд комерційних пропозицій, власне, яка була найкраща, ми його реалізували. І вже кошти поступили на рахунок підприємства. Стосовно гречки, то воно зараз проходить, проходить очисні роботи. Я думаю, що максимум до тижня часу ми будемо мати готову продукцію. Так і тут, як виконавчий комітет, є такі думки, щоб передати на баланс департаменту освіти цю гречку і в подальшому реалізовувати в закладах освіти.
Стартувала вже і передпосівна кампанія на наступний рік. Окрім трьох уже наявних культур, планують посадити і озиму пшеницю. Наразі нею засіяли сімнадцять з половиною гектарів у Тисменичанах. Також підприємство провело необхідні польові роботи та стовідсотково забезпечене необхідним насінням та мінеральними добривами. У дві тисячі двадцять четвертому, наголошує Микола Вітенко, площу посівних угідь планують знову збільшити.
Мінімальна очікувана площа посівних угідь буде становити сто дев'яносто гектарів, тобто збільшуємо банк землі ще на шістдесят гектарів. І в структурі, власне, рослин, то соя, плануємо засадити сою сто п'ять гектарів, соняшник п'ятдесят п'ять, гречка дванадцять і озима пшениця сімнадцять цілих п'ять десятих гектари. Зокрема, соя в нас буде в Радчі і Тисменичанах, соняшник буде в Радчі, Підпечарах, Добровлянах та в Підлужі, додаються нові земельні ділянки. І гречка дванадцять гектарів орієнтовано, мінімальна площа це буде в селі Братківці.
Продовжується робота і щодо облаштування у громаді тепличного господарства. Робота над проєктуванням, каже Микола Вітенко, уже підходить до завершення. Звести комплекс планують на базі села Радча. Наталія Лозвик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.